Добрий день, малята! Добрий день, малята!
Добрий день, малята! Сьогодні з вами поспостерігаємо за небом. Частіше, діти, в небеса дивіться, там стільки дива, казки і краси, і сонце ніжно променем струмиться, й пташок весняних чисті голоси. Там грім гуркоче, блискавка стрибає, хмаринки білі творять чудеса. Веселка свій місток перекидає, в безмежнім небі завжди є краса. Давайте подивимося у небо. На що ж сьогодні схожі наші хмаринки? На що схожа хмаринка? Хмарина схожа на дівчину. Говоримо разом. Хмарина схожа на дівчину. А ця хмаринка на що схожа? Хмаринка схожа на пряничного чоловічка. Повторюємо разом. На пряничного чоловічка схожа. А на що схожа ця хмаринка? Хмаринка схожа на замок. Повторюємо разом. Хмаринка схожа на замок. А ця хмаринка на що схожа? Хмаринка схожа на рибу. Повторюємо разом. Хмаринка схожа на рибу. А ця хмаринка на що схожа? Ця хмаринка схожа на смайлик. Повторюємо разом. Хмаринка схожа на смайлик. А ця хмаринка що означає? Хмаринка означає все добре. Повторюємо разом. Хмаринка означає все добре. А це що за хмаринка? На що схожа?
Хмаринка схожа на скибку кавуна. Повторюємо разом. Хмаринка схожа на скибку кавуна.
Які чарівні хмари в небі! Давайте частіше дивитися в небо, шукати там хмаринки, мріяти і радіти всьому, що нас оточує навкруги.